Дядьки, є для вас бюджетна машинка. Ось така Славутка. Шостого року. В такому стані. По кузову більш-менш хороша, дніще ціленьке. Якщо вам буде видно. Пороги ціленькі. Зимова класна резина майже нова.
Ось така машинка. Трошки підмерзла. Ось на такому салончику, акуратненькому, чистенькому. Все отлично. Зараз вам покажу підкапотку.
Ось така підкапоточка, моторчик робить як часики. Все, стаканчики ціленькі, все живеньке, все добре. Тому можете вже телефонувати нуль дев'яносто три чотири п'ять шість один один.
один три три. Знаходиться машинка в Вінниці. Покажемо в будь-який час.